Друзі, всім великий привіт! Сьогодні, друзі, я вам розповім, як кожен з нас може заробити плюс-мінус 60 доларів та також плюс 60 доларів за кожного запрошеного друга. Одразу скажу, що можна запросити максимум 20 друзів і, в принципі, в перспективі заробити 1200 доларів за них. То також беремо шанс виграти 6 тисяч доларів від біржі MEXC. Коротше, промо максимально жирне, тому давайте одразу до умов. Що нам потрібно робити? По-перше, ми повинні бути зареєстровані на біржі MEXC. Посилання я залишу в описі під даним відео та пройти верифікацію. Потім ми підтверджуємо участь на сторінці промо. Посилання також залишу в описі під даним відео. Це промо для нових користувачів. А тут ми натискаємо "Зареєструватись". Я не можу це зробити, так як я не новий користувач, але ви просто натиснете на цю кнопочку "Зареєструватись". Потім ви повинні здійснити депозит від 100 доларів або від 10 токенів Трампа. Але найлегше це просто зробити депозит від 100 доларів. І потім ми просто беремо і торгуємо токеном Трамп від 100 доларів. І таким образом ми отримуємо один токен Трамп, що зараз коштує 60 доларів на даний момент. Він може коштувати більше навіть 100 доларів. Ну, це мем токен, ми не знаємо, куди він піде. Також є додаткові тут акції з завдання з ф'ючерсами, але, в принципі, якщо ви новачок, я не рекомендую вам сюди лізти. Ну і також можемо запрошувати своїх друзів, як я вже й казав, і отримувати за кожного по один Трамп. Тобто по 60 доларів за кожного запрошеного друга. Також, як я вже казав, ми ще можемо прокрутити рулетку і виграти там до 100 токенів Трамп, що зараз 6 тисяч доларів. Посилання на рулетку також залишу в описі під даним відео. Дедлайн цього промо буде 2 лютого, але так як максимум тут може приймати 1000 учасників, тому рекомендую вам прокрутити ці всі завдання найближчі дні. Тобто даю максимум 2 дні і думаю, що більше місць не буде. Тому обов'язково беремо участь, обов'язково підписуємось на мій YouTube канал та на мій телеграм канал. Слава Україні!